Слава усім героям України і тим, хто колись раніше поклав голову за незалежність нашої держави, тим, хто досягнув своїм життям і своєю смертю, того, що ми сьогодні можемо жити у вільній Україні. І слава героям тим, які сьогодні тут на Майдані, тим, які сьогодні виходять на вулиці українських міст і сіл і боряться за завтрашній день. Боряться за справедливу Україну, де буде панувати Українець, Україну, коли ми будемо пишатися тим, що це є наша держава, а ми європейська нація. Хочеться зараз знаєте, товариство, дивлячись кожному вас, до, вам у вічі, підійти до вас і так міцно обняти, потиснути руку вам, тим, які не бояться, які виходять, які боряться, боряться не за себе. Боряться не просто за свої родини, а боряться за Україну. Слава вам, товариство! В непростий час ми сьогодні вийшли на боротьбу проти того бандитського режиму, режиму, який повністю узурпував владу в Україні, який грабує, який влаштував просто неймовірну систему корупції в державі, режимові. Який принижує нас, українців, представників української нації, режимові, який зруйнував середній клас, режимові, який працює на інтереси виключно своєї власної кишені, режимові, якому байдуже український народ, режимові, якому байдуже, що багато наших сучасників їдуть поза кордоном, горбатять свої спини на? Італійців, на португальців, на Мос Москву, але не тут працюють і заробляють не на свої родини. І не дають перспективи для української економіки. Це той режим, якому абсолютно байдуже чим дихають, як живуть прості люди. І саме тому ми з вами вийшли на боротьбу проти цього режиму. Ми з вами вийшли для того, щоб змінити систему влади в Україні. Ми з вами вийшли, тому що цей режим зі своїм народом говорить не простою, зрозумілою мовою, не звітується перед людьми, як мала би звітуватися влада, не дозволяє громаді контролювати свої дії, як би мало бути в нормальній цивілізованій Європейській державі, а режимові, який розмовляє з людьми мовою кійок, мовою чоботів, мовою сили. Режимові, який сьогодні міліцію зробив найбільш фінансованою структурою в державі. Міліцію, яка краще забезпечується, ніж українське військо. Міліцію, яку вони по Штатах роздули до чи не найбільших в світі розмірів. Не для того, щоб боротися проти порушників правопорядку, не для того, щоб ловити жуліків і бандитів. Не для того, щоб садити в ув'язнення злочинців, крадіїв і тих, які запихають свої брудні лапи до державного бюджету, до нашої з вами народної скарбниці, а, а міліції, правоохоронних так званих органів, які працюють на захист тої банди. Ти подивіться, товариство, скільки ми тут часу вже боремося, скільки часу стоїть Революція Гідності, і весь той час. Тисячі, навіть десятки тисяч представників спецпідрозділів також знаходяться отут, в урядовому кварталі. Вони перекрили весь центр Києва, вони заставляють отих хлопців, працівників спецпідрозділу Беркут і інших спецпідрозділів денно і ночно чергувати тут і готуватися для того, щоб розганяти знов мирних мешканців, мирних протестувальників. Скільки часу пройшло, здавалося б, нормальна влада мала би зрозуміти, що треба прислухатися до голосу народу, а їм абсолютно байдуже. Вони не звертають на то увагу. Вони не звертають на міжнародну реакцію уваги. Вони не звертають на те, що сьогодні весь люд український повстав проти сваволі цієї банди, того режиму Януковича. Тому нам треба далі і далі тиснути. Вони ж намагаються. Нас знищити, вони намагаються нас зруйнувати і розігнати. І ви знаєте, спочатку це були силові методи, пробували бити, розганяти нас і налякати нас своєю силою, але їм цього не вдалося. Тепер вони хочуть нас задусити блокадою. Те, що творилося в перші дні нового 2014 року, не вкладається в здоровий глузд, в розуміння того, як влада. Має дбати про свій власний народ, коли багато українців святкували, а ми з вами революційно святкували. Ми з вами тут на Майдані відсвяткували, чи не найкращий новий рік, правда, товариство? І так само ми з вами тут на Майдані, зі своїми родинами, і відсвяткуємо Різдво Христове. І ми з вами будемо тут боротися до того часу. Поки наші вимоги не будуть зреалізовані. І в той час, коли патріотична громадськість святкувала, боролася, ці негідники, думали про ганебні свої бандитські плани, як нам зашкодити, як знов і знов іти владі проти свого власного народу. Ви знаєте, що в перші дні Нового року вони вирішили відключити тепло. У нашому народному революційному штабі в будинку профспілок. І тільки через то, що ми з вами підняли крик, тільки через то, що ми з вами пішли пікетувати їхні оселі, вони схаменулися і під тиском народу тепло було включено. Вони далі не зупинилися на тому. Голубченко, який сьогодні виконує обов'язки міського голови Києва, десь Невідомо де, в яких казематах, збирає нараду на початку нового року і погрожує усім комерсантам, бізнесменам, які вивозять сміття звідти з центру Києва. Що якщо вони будуть вивозити сміття з Майдану, то пізніше усім тим бізнесменам буде заборонено вести будь-який бізнес на території Києва. Тобто, що вони вдумали? Що вони нас тут втоплять в смітті? Але не тут-то було. Ми, то сміття, якщо буде потрібно, віднесемо йому під хату все сміття, яке тут з Майдану позбираємо. Хай нюхає, хай трується, якщо виступає проти свого власного народу. Ви знаєте, що вони ці негідники вчинили станюною чорновіл. Журналісткою, жінкою, патріоткою. І це вони робили цільово, цільово, конкретно на неї наводили. І весь світ жахнувся. Що вони перетворили цю жінку? Як вони фізично дозволили собі побити? Але в мене питання: мені би хотілося подивитися в очі тим мужикам, як вони себе називають, як вони віддубасили жінку, як тих, вибачте, негідників. Піднялася рука на жінку, навіть якщо вони дістали наказ це робити. Але найцікавіша реакція міліції виявляється, це все ми, це свої. Виявляється, це Майданівці побили Таню Чорновіл. Мудрішої версії не придумали. Це при тому, що ми їм і на весь світ показали і автомобіль, і номери автомобілю, і обличчя нападників, але все одно. Нічого розумнішого, міліція, яка фінансується 18,5 мільярдів в бюджеті, щоб ви розуміли, це фантастична сума в житті, такого ніколи не було. в бюджеті на 2014 рік, то їхні пінкертони, суперслідчі, нічого не могли придумати, як сказати, що виявляється, Таню чорновіл побили свої. Точно так само, як мені вчора дибки, просто волосся. Піднялося, коли я читаю інформацію, що побили Андрія Ілєнка і Сидора Кізіна під стінами фактично Шевченківського райвідділу міліції тут на прорізній, і міліція виродила, виплодила версію побиття. Виявляється, що то ми їх самі побили. Слухайте, люди добрі, вони нас за ідіотів взагалі тримають. Що вони витворяють? Андрій Ілленко. Член президії Всеукраїнського об'єднання Майдану. Андрій Єлєнко, голова Київської свободи. Андрій Єлєнко, народний депутат України. Знаєте, коли минулої зими пригадуєте, кияни вийшли, протестуючи проти ганебних дій Попова і Київської адміністрації, під стіни Верховної Ради. Вимагаючи, щоб сніг прибирали нарешті, вимагаючи, щоб вибори в Києві відбулися, пригадуєте, відбувся інцидент, коли сніжкою попали в шубу нижче сідниці, ой, нижче спини перепрошую. Бачите, думаю про сідницю, кажу, що думаю, то кажу. Попали сніжкою в сідницю народному депутату від партії регіонів Горіні. Ви пригадуєте, який крик тоді підняли регіонали? І щоб ви знали, відкриту було кримінальну справу? Знаєте, як сформулювали? Замах на державного діяча, замах на життя державного діяча, дитячі пустощі, сніжкок і до речі, а знаєте, чому кидали люди сніжки? Тому що охорона того державного діяча. Коли вийшла, вони ж ходять з купою охоронців, зразу людей почала відкидувати. І певно, когось з того, хто відштовхнула, та та й вкинув собі сніжку, то це, виявляється, замах на державна, на життя державного діяча. Ви бачили знімки, що зробили з Андрієм Мілленком? І вони кваліфікували після того, як в лікарні діагностували струс мозу і численні забої по обличчю, і по всьому тілу, вони діагностували що? Хуліганство! Просто хуліганство відкрили кримінальну справу. Асидір Кізін, адвокат, правозахисник, та сама ситуація. 5 сантиметрів розсічена в е, склоновій ділянці щука. Зашивали, накладали шви, то саме струс мозгу, численні забої, рук, ніг, тіла, то саме хуліганство. Це помста! Це помста тої банди. Андрій Іллєнко не тільки один з найбільших активістів, людина, яка організовує київських свободівців і активний майданівець. Андрій Іллєнко – народний депутат України. До речі, коли були поїздки в Межгір'я, оце останній раз, то Андрій Іллєнко був одним з ведучих мітингу за 300 метрів біля хати Януковича. То чи не це помста за його активну діяльність? А Сидір Кізін? Він балотувався по Житомирщині проти нього йшов генерал міліції. То чи може це помста? А може помста за те, що Сидір Кізін, будучи відомим адвокатом, правозахисником, захищав журналістку Олену Білозерську, яка постійно пише гострі репортажі проти влади і проти міліції? Може, це помста? Може, помста, що Кізін був адвокатом і захищав Миколу Коханівського, який носа тому Леніну, який недавно послизнувся, впав і розбився? Може, це помста була Кізіну. А може, міліція організувала під своїм райвідділом побиття Кізіна за те, що він був захисником Віталія Запорожця, отого чоловіка, який в Броварському районі захистив все село. Проти того одіозного міліціонера, який тероризував то село. Знаєте процес проти Віталія Запорожця? І Сидір Кізін був його адвокатом. Може, це причина, чому так по звірячому побили і Сидора Кізіна і Андрія Іллєнка? і при тому ніхто товариство не знав, ніхто не знав, що Іллєнко і Кізін пішли на допит. Уявляєте собі, викликали на допит Шевченківський райвідділ, Ті вийшли після допиту, і буквально зразу в дворі Шевченківського райвідділу, буквально ті вийшли на вулицю Прорізну і там вчинили напад близько 10 бойовиків, ні слова не сказавши. Просто з ходу наводка була пряма, побили наших активістів. Оце їхні дії, товариство. Ми українці. У нас є почуття національної гідності, національної гордості, і ми пишаємося тим. Що Господь нам дав цю землю, і ми вміємо тут впорядковувати, ми вміємо шанувати себе і шанувати інших. Ми вміємо радіти тому життю і жити не заради себе, одного, а жити от заради того, що ми є одна українська родина. Отож, перед тими великими нашими християнськими різдвяними святами, добра вам, благополуччя! Нехай Ангелик-хоронитель буде над кожною з ваших українських родин.